До вас іде важливе повідомлення. Давайте його дізнаємось, що нам розкажуть кошенята, да? Таро чорних котів, що воно скаже? Десятка пентаклів в останні розклади просто базує, да? Ідуть гроші до вас, гроші. Новина якась фінансова про те, що ось те, куди ви багато вкладали своїх ресурсів, те, що ви посадили давно, да, те, за чим ви доглядали, почне плодити, давати свої плоди. Також тут амурне якесь повідомлення йде до вас. Мужчина, лицар кубків, іде в ваше життя надовго для серйозних стосунків. Бачите, як багатогранно карти розповідають. Що ще? Карта місяця. Ви знайдете свій шлях. Вам вкажуть на ваш шлях, ваша інтуїція підкаже, куди вам іти і що вам робити. Ви знайдете вихід із складної ситуації. Да? От ви в пещері такій, там, де темно і страшно, і тут вам включають світло, і ви розумієте, що робити. Так само в карті місяць, ніби просвітлення на ваш шлях, на ваші запитання будуть, да? На цю темноту. І вона вас приведе в стабільні довгі стосунки і в стабільний довгий матеріальний успіх.